Протягом останніх тижнів адміністрація Байдена обговорювала зі своїми європейськими та ізраїльськими партнерами пропозицію щодо тимчасової угоди з Іраном, яка б передбачала певне послаблення санкцій в обмін на заморожування Тегераном своєї ядерної програми. Про це нещодавно виданню Axios спільно повідомили декілька ізраїльських чиновників та американських політичних експертів, які, як і завжди, вирішили залишитися анонімними. Видання зазначає, що новий підхід адміністрація Байдена показує, наскільки США стурбовані останніми досягненнями в ядерній програмі Ірану. Як ви пам'ятаєте, США довгий час не виключали дипломатичних зусиль для досягнення домовленості про повернення до ядерної угоди 2015 року, але зняли це з питання денного через військову допомогу Ірану Росії та придушення Тегераном антиурядових протестів всередині країни. Згідно з доповіддю Міжнародного агентства з атомної енергії, Іран накопичив 87 кілограмів урану, збагаченого аж до 60%. Аналітики в поточній галузі говорять, що якщо цей уран збагатити до рівня 90%, його буде достатньо для виробництва щонайменше однієї повноцінної ядерної боєголовки. Проте політичне та військове керівництво Ізраїлю зовсім не розгубилося. Ізраїльські посадовці повідомили адміністрації Байдена і декільком європейським країнам, що Іран з такими темпами дуже скоро перетне небезпечну лінію, яка може спровокувати Ізраїль нанести тим чи іншим чином військовий удар, якщо Тегеран наважиться збагатити свій уран вище рівня 60%. Про який саме військовий удар з боку Ізраїлю йдеться, поки кінцево невідомо. Чи то знищенню будуть підлягати об'єкти, де йде поетапна підготовка для виготовлення стратегічного озброєння, чи це буде удар по тих чи інших об'єктах в Тегерані, хоча в останньому доцільності буде досить малувато. Поки що все кінцево невідомо, проте безпековий інтерес Ізраїлю чітко проглядається. Це точно буде перша держава, якій знадобиться відреагувати на дії Ірану, бо ж це, скоріш за все, екзистенційне питання. Адміністрація Байдена почала обговорювати новий підхід по відношенню до Ірану у січні, а в лютому місяці проінформувала про нього своїх ізраїльських та європейських союзників – Францію, Німеччину та Великобританію. Один ізраїльський чиновник і ще один західний дипломат сказали, що іранці вже знають про дискусію всередині США, але поки що відкидають поточну ідею. Видання Axios також зазначає, що підхід, який передбачає зняття санкцій, більше схожий на стиль політики радника Білого дому з національної безпеки Джейка Саллівана і, звичайно ж, директора ЦРУ Вільяма Бернса, які були високопоставленими членами адміністрації Обами в 2013 Році. Саме тоді Іран і світові держави підписували спільний план дій щодо ядерного озброєння. План знову ж таки передбачав короткострокове заморожування частини іранської ядерної програми в обмін на часткове послаблення санкцій. Після відповідних повідомлень у ЗМІ речник Ради національної безпеки Білого дому заявив, що президент Байден, цитую, абсолютно відданий тому, що Іран ніколи не отримає ядерну зброю. І ми, як і раніше, вважаємо, що дипломатія є найкращим способом досягнення цієї мети. Так що це де-факто підтверджує інтенцію до домовленостей серед певної частини владних політиків у Вашингтоні. За словами трьох ізраїльських чиновників, іранські офіційні особи досі відкидали новий підхід, заявляючи, що він не спрацював раніше і вони не хочуть укладати угоду, яка включала б щось менше, ніж ядерна угода 2015 року. На цьому все. З вами був Гліб Остапенко. Буду обов'язково слідкувати за подіями і інформувати вас. Підписуйтесь на канал та не забувайте коментувати та залишати свої реакції у вигляді лайків.